Редагування кривих в InkScape. Розглянемо на прикладі найпростішого малюнка. Обираємо криву Безьє. Обираємо параметр «Створити послідовність прямих сегментів». Клацаємо, будуємо ламаною лінією квіточку. Отаким чином вибудовую п'ять пелюсток. три, чотири, п'ять. І обов'язково ось тут з'єднати, щоб наша крива стала замкненою. Так як останнє у мене було використано саме такі параметри, то йду їх змінювати. Заповнення прибираю. Стиль штриха, класичний, ширину лишаю поки що один міліметр, щоб нам було видно. Ось у нас є така крива. Для того, щоб її виправити, ми беремо другий інструмент в ряді редагування контурів за вузлами. Ось у нас є такі контури. Нам потрібно оці гострі куточки згладити, щоб вони стали схожими на наші пелюстки. Можна виокремлювати по кілька, можна затискати Shift і додавати ще. Оберемо всі і згладимо. У нас вийшла ось така квіточка. Якщо я хочу виправити якусь там, поправити на власний смак якусь із дуг, я використовую або радіус по дугам, або можу просто рухати ось так за наші кутики, щоб її змінювати. Не подобається, прибираю назад, відсовую за кутик, змінюю, роблю ось таку квіточку. Будуємо серединку. Для цього використовую створення кола, еліпса, дуги. Малюю коло. Малюю його на око без параметрів. Підсовую так, щоб усі краєчки пелюсток були під моїм колом. Беру інструмент редагування кривих і трошечки підтягую ось цей вузлик, так, щоб він в мене перекривався верхньою фігурою. Правлю пелюстку.
Ось така вийшла в нас квіточка. Будемо продовжувати її правити, використовуючи заливання та штрих. Спочатку працюємо із самою квіточкою. Переходжу в заповнення, надаю їй будь-якого кольору. Хочу обрати такий колір, щоб нам було видно. Нехай у нас буде ромашка в українському кольорі, блакитна. Колір контуру прибираю, буде взагалі без контуру. І подивимося, чи є в нас непрозорість. Непрозорість прибираю в заливанні, роблю сто відсотків непрозорою. Переходжу до свого, до своєї серединки. Відрегулюю її так, як мені сподобається. Переходжу на заповнення, обираю градієнт радіальний. Колір надаю. Центральний колір у мене буде жовтий, а краєчки я йому зроблю. Угу, це центральний, помаранчевий. Переходжу ще раз, прибираю прозорість одного кольору з іншого кольору, так, щоб мені не було ніякого просвітлення. Колір штриха прибираю. Отримую ось таку найпростішу, найпростішу квіточку. Для того, щоб її зробити більш натуральною, нам потрібно попрацювати з кожною пелюсткою. Але сьогодні в нас отаке завдання – редагування кривих. Як можна це зробити, таку квіточку побудувати ще одним способом із використанням примітивів. Я оберу зірку з п'ятьма кутами і побудую її. Переміщуємо її сюди. Подивіться, якщо ми зараз оберемо інструмент редагування кривих, ми побачимо, що вузлів у нас немає. Для того, щоб з'явилися вузли, нам потрібно перевести примітив наш об'єкт у криву. Обрали контур, об'єкт у контур. Тепер у нас з'явилися вузлики. Зараз вони всі у нас гострі. Всі. Нам потрібно виділити і з шифтом додати всі вершинки, які ми хочемо скруглити. І давайте в цей раз зробимо їх симетричними. Подивіться, така дуже симетрична квіточка вийшла, і ми можемо їх зараз редагувати.
Редагуючи один радіус, редагується і інший, так як ми обрали симетричні вершинки. Ось ось така у нас квіточка. Будуємо для неї серединку. Не видно, тому що заливання жовте і перекриває одне одне. Давай візьмемо її червоненьку. Збільшимо, зменшимо, порівняємо. Не будемо збільшувати так, щоб перекривало, ось так достатньо. Зробимо заливання градієнтне нашої серединки. Радіальне. Крайню точку я візьму світлішою. Другу опорну точку я зроблю непрозорою, червоною. І ось у нас з'явилася така серединка.